Печу дуже маленький, а у мене середній розмір. О, Боже, у мене найбільша порція. Wow. Чудово! Починай, Мія! Добре! Один момент. Я просто зніму обгортку. Ого! Хоча вона маленька, але солодка. Мені подобається. М -м, вона закінчилась. Я навіть не встигла насолодитися нею. Тепер ти з задоволенням. Я просто обожнюю чупа-чупс, особливо полуничні. Гей, дівчата! Подивіться, як я можу. Просто так. Ммм. Вау! Як ти змогла його повністю розламати? Дякую! Ви можете спробувати свої. Нарешті подивіться на цей величезний чупа-чупс. Я навіть не знаю, як його можна вмістити в рот. Ой, ну обережно. Вибач, але це було смішно. М -м -м, точно. Я просто в захваті, дівчата. Мені пощастило. І я так довго це лизала. Навіть не можу зрозуміти, але у мене є ідея. Ой ой, що це таке? Я навіть не можу його зламати. Добре, що у мене є молоток і захисні окуляри. Сподіваюся, це допоможе. Обережно! Що ти робиш? Чому ти ламаєш це? Так зручніше їсти. О, так! О, смачно та солодко. Можемо спробувати теж? Звичайно, чим більше, тим веселіше. Дякую. Ти такий щедрий. О, це Кока-Кола так мало. А у мене середній розмір. Ого! Це подарунок. Така велика пляшка Кока-Коли. Га, тільки подивіться на цього малюка. Це смішно. М -м -м -м. Моя кола найменша. Але я вип'ю її першою. Просто зняти кришку. Така смачна. Лише частинка однієї краплі. Ой, хто наступний? Те я. Ура! Яке смачне желе! Я не можу зупинитися зовсім. Це просто найкраще желе, яке я коли-небудь куштував у своєму житті. Мені так пощастило. Так, це правда. Що? Це все? Що? Хм, Це було швидко. Але там всередині ще щось залишилось. Ой, мій палець застряг. Я не можу його витягти. Дівчата, допоможіть мені. Будь ласка, звичайно, ми тобі допоможемо. Давайте, тягніть. Ще трохи. Ах, нарешті. Роксі, ти в порядку? Я думаю, я в порядку. Тепер черга мії. Давай. Гаразд, як скажеш. О, зачекай, я не можу його видавити. М -м, що ж мені робити? Можете допомогти мені, дівчата? Звичайно. Давай! Чудово! Лови це ротом. Так смачно! Ах! Дівчата, зупиніться! Зупиніться! Моє обличчя тепер вкрите жиле. О, це було класно! Дуже смачно! Дякую! Так, твої обличчя в усьому зжеле. Ой, блін, подивися на цю маленьку піцу. А у мене середня. Я задоволений. Вау. Wow. І... І тільки поглянь на мою величезну піцу. Ти коли-небудь бачив таку величезну піцу. Ой, о, вибач, ем, спочатку мія. М -м, яка маленька піца. Мені цього разу не пощастило. Сподіваюся, вона принаймні смачна. М -м, непогано, трохи ще. Ой, подивіться на мої крихітні шматочки, і вони вже зникли. Я закінчила. Давай, а ага, гаразд! Твоя черга, Мері. Я хочу зробити один величезний шматок піци. Мені просто потрібно правильно його відрізати. Добре, що у мене є спеціальний ніж для такого випадку. Він такий же круглий, як і моя піца. М -м -м. Смачно. О, круто! Я майже закінчила. Я так це обожнюю. Ням-ням. Так, тепер твоя черга, Роксі. Продовжуй. Їж свою величезну піцу. Ура! А моя піца вже нарізана на шматочки, тому я можу взяти її і їсти руками. О, подивись, який чудовий сир тут! О, який він смачний! Я просто обожнюю піцу з пепероні і готова їсти її вічно. Клас! Чудово! Отак! Я хочу ще і ще більше. Класно! О, але це був лише один шматок. Попереду ціла купа. О! А що, якщо я зроблю один величезний шматок, це буде щось неймовірне. Яку чудову ідею я придумав! М -м О, це дивовижно! Я не думала, що втомлюся їсти піцу. Не хвилюйся, ми допоможемо тобі! Давай, Роксі, вперед! Ти найкраща! Ти найкраща! Ти найкраща! Дякую, дівчата! О, Мія, Ти можеш це зробити? Давай швидше. Залишилося зовсім трохи. Ти досягнеш успіху. Іди, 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 іди. Ой, іди, молодець. Іди, іди. Давай, ура! Так, дякую, подруги. М -м. А я отримала найменшу шоколадку. А ти. У мене середня. Вау! І я отримав найбільшу шоколадку. Ора. Це смішно. У мене немає удачі, але я можу готувати на своїй улюбленій міні-кухні. Подивись на це. Хіба не мило? Ой. Мені потрібна каструля і трохи молока, щоб розтопити шоколад. Постав на плиту: додай шоколад. А ось і молоко. Увімкнемо і почекаємо. Ура! Він розтопився! Какао готове! Візьмемо маленьку чашку. І наливаємо гарячий шоколад. Ох, який аромат! М -м, лише одна крапля, але така смачна. Дівчата, я закінчила. Тепер мія добре. Я із задоволенням з'їм свою шоколадку. Яке ж це смачне! Воно просто таке смачне. Я просто обожнюю. це! Ох, клас! О, круто! Я злизую з пальців. Давай, Роксі! Тепер твоя черга. Ура! Гей, дівчата! Дивіться, як я можу. Так. Я поламала шоколад на плитки, щоб побудувати з нього шоколадний будиночок. Ого! А тепер мені потрібен лише дах. І я збираюся його з'їсти. Wow! Mm, так смачно. Круто. Я теж хочу. О, oh, я просто обожнюю цей шоколад. Він такий смачний. Будь ласка, будь ласка, пригощайте нас. Гаразд. Ось тобі. Дякую. Так смачно. Це просто чудово. Це Орео. Така маленька, а у мене середнє. Го! А у мене найбільше з усіх. Подивись на це. Гаразд, але у мене найбільше молока. О, ні, я впустила його. Ти це бачив. Що мені робити? Я зможу отримати його тільки, якщо вип'ю молоко. А... Ні. О, бідолашка. Я весь мокрий. Але я знайшов печиво. Це чудово. О, ці печива розм'якли в молоді і стали ще смачнішими. Це здорово. М -м. Ням, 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 Тепер ням, ням. твоя черга роксі. Давай. Ну спо. І я люблю починати з начинки. М -м. Яка солодка і смішна вона. А тепер я можу об'єднати печиво, щоб вмочити його в молоко. Круто. Я впевнений, що так воно смакуватиме набагато краще. М -м я маю рацію, і я можу запити це молоком. М -м клас! Крута. А, Готово. А тепер мія. Нарешті. Але я боюся, що моє печиво не поміститься в цей маленький стакан. Ммм, що я можу придумати? Тоді я просто налю на нього молоко. Раз. Вийшло смішно. Подивимось, яка начинка. Роксі подобається начинка. Дай спробувати. Мм, так смачно, солодко і кремово. А тепер найважливіша частина. Спробуємо все разом. Ого! Так смачно! Я в захваті. Чорт, хлопче, це круто! Круто! А що, якщо я відкушу кругом, це набагато швидше і смішніше. Це найбільше печиво, яке я коли-небудь їв у своєму житті. Круто! Вау! Яке воно м'яке та ароматне! Пальчики оближеш! Мія, тобі пощастило! Ми теж хочемо! Я закінчила! Я це дуже було відець. дуже круто! Ура! Круто! Давайте дізнаємося, що у вас під кришками. Ого, у Джейн шматок сирого м'яса. А що ж тоді у Фібі? Ого, це гора млинців. Клас, почнемо з фібі. М -м -м. Мої панкейки так смачно пахнуть. Я б із задоволенням їх скуштувала. Ой, я більше не хочу цього масла. Я вмочу цей панкейк у шоколад. Ой, це буде смачно. Давай спробуємо це. Дуже смачно. Мені подобається. Насправді мені прийшла ідея. Так, я знаю, що робити. Я скористаюсь цією трубкою. І полити шоколадом млинці за допомогою цього. Дивись, хіба я не геній? Це була чудова ідея. Тільки подивись, як красиво шоколад стікає вниз по млинцях. Ху, тепер я мушу все це спробувати. Угу. Гей, hey, Джейн, навіть не мрій про це. Я не буду ділитися. Давай спробуємо. Як смачно! Я так це люблю. Ех, пішли. Джейн, тепер твоя черга. Ех, мені зовсім не щастить. Я отримала шматок сирого м'яса. Воно таке безсмакове. Треба спробувати з шоколадом. Це виглядає трохи страшно. Ніколи не їстиму сире м'ясо. Воно смачне тільки в приготованому вигляді. Але сире в шоколаді. Фу. Давайте спробуємо це. М -м -м, це огідно. Малюк. Спробуємо. Ні, дякую, Джейн. Ти закінчуй сама. Фум. Сире м'ясо таке огидне. Шоколад точно йому не підходить. Я все ж спробую з'їсти його повністю. Яка дика тварина їсть сире м'ясо? Ах, жахливо! Це страшно. Ой! Тепер давай спочатку відкриємо клошу Джейн. Давай. О, у Джейн є шампури з маршмеллоу і очима з мармеладу. Це круто. А що у Фібі? О, у Фібі жахливий брокколі. Нам дуже шкода Фібі. Але почнемо з Джейн. Я буду дуже радий. У мене такі смачні зефірні шампури. Ммм, смакота. А ці мармеладні очі такі смачні. Вони навіть мають цю желейну начинку всередині. Дивись. Так смачно. Зараз я їх усе занурю в шоколад. Це буде неймовірно смачно. Я ніколи б не подумав, що це може бути так добре. Подивися на це. Я був правий. Це неймовірно клас. Ах, я це обожнюю. І майже готово. Ось так. Любове мені шкода. Я з'їм усе і точно не буду ділитися. Це так смачно. Ой, я не хочу пробувати цю броколі. Вона виглядає жахливо і мені зовсім не подобається. Можливо, з шоколадом вона буде краща на смак. Гаразд ні. Все ще таке несмачне. Мені зовсім не подобається поєднання броколі з шоколадом, хоча виглядає красиво. Ах, ні. Я не хочу це їсти. Мабуть, чим більше шоколаду, тим краще буде. А. А. Джейн, хочеш спробувати? Ні. Давай. Ні, дякую. Ой, давай же. Ні, я це не їстиму. Тоді я усе з'їм сам. Яке не смакує. Ой Джейн, мій шлунок. Зовсім не любить броколі. Хм, Починає боліти. А, гаразд, я можу це з'їсти. Я можу доїсти це до кінця. О ні. Ну вибач, Джейн. Фібі, ти капосниця, як же тут тепер смердить. А тепер подивимось, що має Фібі. Фібі не хоче, тож почнемо з Джейн. Ой, таргани на шпажці. Які жахливі вони. Навіть страшно дивитись на це. Хух, що ж тоді буде у Фібі? Ого, фібі має суші роли. Як круто. Це точно неймовірно смачно. Я готова спробувати це. Ну, давайте вмочимо в соєвий соус. Mm. Так смачно. Джейн. Я не думаю, що шоколад зіпсує мої роли. Ми маємо спробувати їх з шоколадом скоро вмочити суші в шоколад і спробувати. Сподіваюсь, це буде так само смачно, як з соєвим. Соус ох. Виглядає добре. І це насправді смачно. Джейн, я не жартую. Це справді смачно. Мені це так подобається. Я хочу спробувати це знову. Ой, глянь на це. О, смачно. Ой, мені це подобається. Е, Фібі, ти так смачно їш, що я починаю тобі вірити. Ого, ти вже майже все сусі з'їв? Як ти стільки можеш з'їсти? Їх так багато. О, ні, подивися на цих тарганів. У мене жахливі таргани. Добре, що вони ще не живі. Уф, а то було б ще страшніше. Вони починають виглядати ще гірше. Ах! Шоколад не допомагає. Ех, я навіть боюся це лизнути зараз. Я не хочу цього робити. Ну, давай, ти мусиш. Це виклик. Ти правий. Я маю спробувати. Фу, яка гидота! Я відчуваю їхні маленькі щупальця на своєму язиці. Не можу повірити, що жую справжнього Таргана. Ну ось і все. Нарешті я це зробив. І настав час для нових страв. Давай дізнаємося, що тобі цього разу дісталося. Ого, у Джейн тут красиві рожеві пончики. Ой, як круто! Але подивися на Фібі. У неї жахливий восьминіг на шпажці. Я не проти почати. У мене є пончики, і я їх обожнюю. Вони такі апетитні, солодкі та смачні. О, поглянь на це занур їх у шоколад і стане ще смачніше. Я в захваті. Це так смачно. Фібі, ти точно мені заздриш, бо шоколадні пончики чудові. Мені вони теж подобаються. Але я хочу з'їсти все сама, тому що вони неймовірно смачні. Ой, тепер я буду їсти по два пончика за раз. Я повинна спробувати все. О, я з'їм усе одразу. Хм, Так смачно. Чудово. У мене є ще три, і я збираюся з'їсти їх як бутерброд. О, подивись на це. Шоколад блищить, і він такий смачний. М -м. Я обожнюю це так добре і солодко. Я не можу дочекатися, щоб усе це закінчити. Давай, Фібі, твоя черга. О, о, справді, це не моя черга. Цей жахливий восьминіг. Ух, він виглядає так страшно. Навіть шоколад не допоможе йому. Він ще й пахне рибою. Ех, а щупальця такі моторошні. Фу, вони такі. ух... Це мерзота! Фу! Восьми ніг з шоколадом. Це не смачне поєднання. І у мене їх ще два. Фу, повністю вмокніть їх у шоколад. Я думаю. Це трохи допоможе. А. Я не хочу їх їсти. Ох. Ох. Я маю завершити це, щоб мій кошмар закінчився. Ням-ням-ням-ням-ням. Я а, майже закінчила. Ой, я тобі не заздрю, Фібі. Бо я це зробила. Задушливо. Я буду першою. Так, у Джейн є смачний пакет Читос. Круто! Тепер у Фібі. Угу. Ці гриби, воно. Ах, зовсім не смачне. Ми повинні почати з Джейн цього разу. О так. Я люблю Чітос. Воно таке апетитне. Я точно не зможу відмовити собі в такому смачному пригощанні. Давайте спробуємо це скоро. Ого, Подивись на це. Mm. Давай спробуємо. Це так смачно. Мені подобається. А тепер спробуємо з шоколадом. Я хвилююся, що це може бути несмачно, але у мене немає вибору, бо я точно маю спробувати все з шоколадом. Ого, це так смачно, що я можу всім порадити спробувати. Я хочу ще. Візьмемо трохи більше цього разу. Ой, це багато круто. Я хочу спробувати ще більше, бо вони такі смачні. Так, поєднання солі та солодощів просто чудове. Гей, hey, Джейн, збираєшся трохи спробувати, будь ласка. Зупинись. зупинись? Ні, навіть не намагайся. У тебе сирі гриби, тож їж їх. Фу, сирі гриби такі жахливі на смак. Я взагалі не люблю гриби. Можливо, з шоколадом буде краще? Потрібно спробувати. Давайте зануримо все в шоколадний фонтан і тепер самі побачимо. Вони виглядають мило, але я сумніваюся, що вони смачні. Фу, це жахливо. Продовжуй. Добай. Добре. Е, гаразд. Джейн, не пробуй гриби з шоколадом. Вони огидні. Бля. Чому у Джейн смачні чітос? А у мене жахливі гриби та шоколад. Ну, у вас уже є кілька нових смаколиків під кришками. Нам потрібно зрозуміти, хто буде першим. І це Джейн. Давайте дізнаємось, що в неї. Це морозиво. Так, мені дуже пощастило. Морозиво з шоколадом. Що може бути краще? Це так смачно. І виглядає смачно. Вау, як добре! Я хочу ще. Морозива з шоколадом ніколи не буває багато. Mm. Яке смачне морозиво! Цікаво, що вона могла мені дати. Ах, якби у мене було морозиво, тоді ми з Джейн були б щасливі. Не можу більше дивитися, як Джейн так смачно їсть. Подивимось, що в мене є. Що? Селера? Це навіть гірше, ніж броколі. Мені потрібно спробувати її з шоколадом. Не дуже зручно занурювати в шоколадний фонтан. Ой, ну добре, давайте оцінимо смак. Мабуть. Oh. О, це виглядає огидно. І смакує погано також. Насправді, коли їститься другим шматочком, стає вже терпимо. Е, гаразд, я впораюсь. І з'їм весь цей величезний селера. Давай, Фібі, ти зможеш. Ах, я переможу цей селера. Ох, це так важко. Але я майже дісталася. Останній шматочок. Ой, я закінчила. Якось я це зробила. У. О, бідна фібі. Мені так шкода тебе. О, ні. О, ні, хвилюйся, подруга. Все готово. Нові ласощі. Давайте дізнаємось, хто найщасливіший. Джейн. Це варене яйце. Не дуже підходящий предмет для шоколадного фонтану. А як щодо Фібі? Давайте подивимось. О круасан! Як круто! Я готова спробувати його вмочити в шоколад. Круасани такі смачні. Я мрію бути в Парижі та з'їсти всі круасани. І на смак ще краще з шоколадом. М -м, це смачно! Так добре. Я хочу більше. М -м. У тебе такий гарний шоколадний вус. Що? Ой о, ти правий! Я смішна. Джейн, тепер твоя черга. Я насправді не дуже хочу пробувати варене яйце з шоколадом, але мушу. Сподіваюся, воно буде їстівним з шоколадом. Бо варені яйця я не проти, але не з шоколадом. Ух, два інгредієнти, які не змішуються. Подивимось. Фу, це огидно. Мені це не подобається. Але я можу це з'їсти. Ой, я однозначно повинна зараз запити це все шоколадом з фонтану. Mm. Як смачно. Це мені подобається набагато більше. Це добре. Так, у тебе шоколадні губи.